Мешканців хрущовок хочуть виселяти примусово. У Верховній Раді зареєстрували проект змін до закону про реновацію міської забудови. Відповідно до нього достатньо згоди більше половини мешканців будинку на знесення їхнього житла, аби забудовник домігся відселення решти сімей з хрущовки. Обуренню людей немає меж. На їхній бік стали правозахисні організації. Не вірять у дієвість такого закону і експерти, адже будівельна галузь України зараз не в найкращому стані. Чого чекати мешканцям Дніпропетровська від депутатських ініціатив, розбиралися наші журналісти.
Этот балкон на втором этаже, моя квартира. Этот дом помогал строить еще мой дедушка. Я живу здесь уже 25 лет.
До невеликих кімнат та вузьких проходів в своїй квартирі Катерина звикла. Зрідка виникають проблеми зі старими комунікаціями, та їх вдається вирішити. Переїжджати звідси дівчина не планує. Вулиця Тітова в Дніпропетровську, де мешкає Катерина, одна з найбільш забудованих хрущовками. В центральній частині міста їх або вже перебудували, або знесли. Спальні ж райони зберегли свій первісний вигляд.
Что такое хрущевки? Это здания, построенные во второй половине 50-х, первой половине 60-х годов, получившие название в честь, так сказать, их человека, который предложил их строить, Никиты Сергеевича Хрущева в народе.
У далекі 50-ті та 60-ті роки керівництву Радянського Союзу треба було вирішити одну з найгостріших проблем – нестачу житла для громадян після війни. Темпи будівництва виросли в кілька разів. Споруди зводились на швидкоруч, тому житлу давали не більше 50 років гарантії.
Кроме несущих там конструкций, фундаментов, панелей, плит перекрытия, которые могут как бы нести этот срок эксплуатироваться, если в них нет видимых разрушений. Есть еще такие элементы, как анкера металлические, которые несущую способность и жесткость здания обеспечивают в целом. Состояние их после 50-летней эксплуатации вызывает вопросы.
Ідея реновації міської забудови вперше з'явилася в 2006 році. Тоді в Україні багатоповерхівки зводились одна за одною. Такий ажіотаж протримався ще кілька років, і у Кабміні вирішили оновити обличчя міст за рахунок знесення хрущовок. На їхньому місці збиралися побудувати новеньке житло. Та ці плани залишилися на папері, адже аби відселити людей зі старого будинку, треба було отримати згоду всіх його мешканців. Жоден забудовник не міг цього домогтись.
Во времена строительства хрущевок за 10 лет было построено где-то 182 миллиона квадратных метров жилья. В наш строительный бум, так сказать, 2005-2009 год, у нас было построено по Украине примерно 43,5 миллиона квадратных метров. Это примерно там около 8 с чем-то миллионов квадратных метров жилья. Вот. То есть ситуация следующая, что мы сегодняшними темпами, соответственно, за теми темпами не успеваем.
Тепер депутати хочуть полегшити життя забудовникам. Якщо поправку до закону приймуть, буде достатньо згоди на відселення трохи більше половини мешканців будинку. Так у керівництві країни хочуть стимулювати вітчизняне будівництво та за рахунок інвесторів позбутися старих будинків, на підтримання стану яких щорічно витрачаються мільйони гривень.
Поки депутати розмірковують над законом, мешканці хрущовок в паніці, адже в законопроекті не прописано ні ті квадратні метри, які вони отримують замість свого старого житла, ні характеристики, за якими взагалі хрущовка вважається непридатною для життя.
То есть что получается? Ко мне придет застройщик, скажет: «У вас течет крыша, будем вас отселять». Я останусь без жилья?
Цей законопроект не життєдіяльний, заспокоюють правозахисники. Виселення людей суперечить Конституції. Вони просто завалять суди скаргами. До того ж, в Україні сьогодні будівельна криза. Нові багатоповерхівки стоять напівпорожні, адже у людей немає грошей купувати житло.
Закон выписывает такую норму, что все спорные вопросы должны решаться через суд. Значит, нет уверенности, что, значит, интересы граждан будут соблюдены. То есть, опять же, в очередной раз, значит, права собственности, которые задекларированы в статье 41 Конституции Украины, так, они могут остаться на бумаге. Это самое страшное.
Долю законопроекту, а разом з ним і хрущовок, вирішать на наступній сесії Верховної Ради. Між тим, за словами експертів, люди вже почали скуповувати квартири в хрущовках, аби потім отримати значні компенсації від забудовників. Олександр Тушенко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.